Все.
А як
У вас є що, все є?
Ми ще візьмемо.
А у вас яке є? Е, це ми туди перекладемо, дівчата.
Ні, я хочу яйко, я хочу яйко, я хочу яйко, я хочу яйко.
Так?
Я пташку.
Перекуси, попити різноманітні напої.
А моя мама раз вас заказувала.
І на замовлення тортики я також роблю. Сьогодні ми будемо з вами малювати прянички, прянички великодні, дуже-дуже красиві. Е, в нас має бути свято Великдень. Всі знають, що це за свято? Чи ні?
Так.
Ви вже, до... Та, ви вже дорослі, ви вже все знаєте.
Пасха.
Хто хоче віскі?
Воскресіння Ісуса Христа. Так? Ми святкуємо і, відповідно, е, український народ має свої...
Покажіть, покажіть, покажіть.
Зараз. <laughs> Український народ має свої традиції. Е, прянички для того, щоб декорувати пасочки. Бачите?
А як ви квіточки зробили?
Отак, треба слухати і все ми зробимо.
А я знаю, там треба нарізати.
Зайчики ось такі всіх є. Можуть бути біленькі, розовенькі, голубенькі, кольорів у вас також достатньо.
Покажіть ще, покажіть ще, покажіть ще.
А, ви не бачите, я вам зараз покажу.
Я бачу, там така пшениця.
Давайте тако зробимо. Які в нас є менше.
Я буду молити що-небудь.
А як вона це там посипочка там?
Ти хочеш
Та воно і так там.
Ти що? Ти хочеш какао?
А це наклеїли.
Какао.
Ні, це зроблено з шоколаду.
А на що? Я хочу таку.
А можна
Скільки?
Ви собі дивитеся, як воно. Всім видно, так? Так.
Капучино.
Якщо ви собі змі... ви собі міняєтеся, це не означає, що ви взяли червоний колір, розовий колір.
Я хочу весь лайк.
І суто ви тільки малюєте. Ви замалювали, поклали собі на тарілочку, хтось інший бере. Обрали кольори, я ще підійду до кожного, обріжу кінчик, бо там не кругом обрізано, щоб ви могли малювати. Вам потрібно промалювати контур. Зараз я візьму печиво і вам покажу. А в повіті це має бути там, припустимо, кілька е, міліметрів від пряничка, і ви собі тягнете. Так?
Якщо нас не получиться.
Ось так. Ну нічого страшного.
А можна подивитися на салфетку?
Професійний кофе там, а ми вже перший раз.
Тьотя Каріна, а можна подивитися?
На.
Я теж.
Трішки зроби, е, так, на, натисни, щоб воно. Отак тримаєш і ось так проводиш.
Отак, як в мене.
Бачиш?
Я придумала собі, як то можна ще
Отак.
Ось так.
робити.
Чекаєш, щоб воно трішки підсохло.
Добре. І я собі.
Береш інший колір і е, контур робиш.
Хот-дог сорок вісім гривень. Я хочу. Я хочу хот-дог. Я мама собі зробити можна. Що?
А як фіксу Нутелла перенесла?
Там її можна брати.
А що вона вже там, але таке?
Так. Я не буду, я зайчик.
Всі повлізуть. Натискаєте ось тут з одного місця і отак багато, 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 багато натискаєте, щоб воно було одне біля одного. І це вам буде заливка. Тоді, коли ви повністю все заляли, вам треба... Це, скоріш за все, що глазур, глазур вже підстигла і вже вийшов візерунок.
Ммм, таке солодке.
Візьми собі переглазурю.
Можна на минуточку рожевий? Намалюй.
Залийте, залийте. Коли, коли воно витекло на бік, це означає, що ви вийшли за контур і було забагато глазурі. Виходить дуже гарно. Дуже гарно. А дивись, скільки тут треба, дивись, скільки діаметр. Проміжки не має бути під е, на пряничку.
Пшениця чи якось?
Це гілочки верби.